Для багатьох лікарня «Охматдит» була символом безпеки й надії. Так було до російського ракетного удару. Лікар Ігор Колодка оперував маленьку дівчинку, коли в операційну полетіли уламки і бите скло. Ігор допоміг своїй пацієнтці дістатися безпечного місця, обробив свої рани і пішов допомагати розбирати завали. Ми спілкуємося з ним на місці ракетного удару.
Це будівля, де були діти на діалізі. І це також діти тут лежать після інтоксикації. Тобто діаліз плюс інтоксикація.
Вибух зруйнував значну частину лікарні.
Ми побачимо результати цього згодом. Тому що дуже багато дітей, які потребували допомогу тепер і зараз, які не могли переривати своє лікування, і які потребували дуже специфічного лікування, тобто яке не всі, а можливо і не взагалі нема такого госпіталю, який може надати цю допомогу, яку надавала наша лікарня.
Понад 600 дітей довелося перемістити, що стало непростим завданням, особливо для системи охорони здоров'я, виснаженої війною. Деяких пацієнтів лікуватимуть за кордоном. Інші українські лікарні теж відкрили двері для маленьких пацієнтів з Охматдиту. Зокрема, і цей шпиталь на іншому кінці Києва. Тут саме збиралися запустити нове онкологічне відділення, коли за один день надійшло 50 нових пацієнтів. Серед них і 11-річний Влад, якому рік тому діагностували лейкемію. Хлопець проходив хіміотерапію в Охматдиті. Під час російського удару по лікарні він був на огляді разом з мамою.
Буду пам'ятати реакцію своєї дитини взагалі от, на цю подію, коли все падало, коли все взривалося. Це взагалі, це жах просто.
Повсюду ці сирени йдуть, потім взагалі пожарка прозвеніла, це було капець як страшно. Іменно у нашій палаті там ще потолки залишилися на місці, там тільки вентиляції вирвались. Повсюду був дим, там воняло в палаті димом.
Влада й інших пацієнтів перевели до цієї лікарні того ж дня. За кілька днів йому робитимуть операцію з пересадки кісткового мозку.
Я себе тримаю в руках, я не плачу, не засмучуюсь. Це все для того, раді своєї сім'ї, щоб ніхто не переживав, раді інших дітей.
І я вважаю, що не треба це розстраюватися, навіть якщо все погано в житті, все рівно може щось стати краще.
У цій лікарні ми також зустрічаємося з Ольгою. Вона тут разом зі своєю донькою Анастасією. Вона відновлюється після пересадки кісткового мозку. У дівчинки синдром Дауна і супутнє захворювання серця. Насті після операції потрібні абсолютно стерильні умови. На момент удару дівчинка перебувала у стерильному боксі, цілісність якого була порушена. Тепер її мама переймається про наслідки.
Слава Богу, що не було ні осколків, нічого, але сама розгерметизація, дим, пил, це дитина вдихає, це дуже шкідливо для неї, тому що це в дитини в такому стані може викликати сепсис. Це дуже ризиковано було.
Медики пильно стежать за цими пацієнтами. Лікарі запевняють, що швидко ухвалені рішення й допомога волонтерів у день російського удару допомогли їм впоратися з ситуацією і не вибитися з графіків лікування.
Я швидко оцінив масштаби ураження приміщень. Я розумів, де є ураження, де немає уражень. Друга, паралельно я скомунікував в чаті з усіма трансплантологами, хто займається трансплантацією кісткового мозку, створив чат, хто і скільки пацієнтів може взяти. Ми швидко поносили речі, сіли і поїхали. А в 8 годин вечора ми вже відновили весь лікувальний процес. В 10 я вже робив обхід фінальний. Ми тільки по одній позиції відстали за цей день. Тобто медичні сестри відпрацювали, медична команда блискавично. Вони ж по часу, у них ліки йдуть. Ідуть, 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 капаються. Тільки у одного ми сунулись трошки по часу, а все решта встигли.
В Охматдиті ще рахують збитки. Тут приймали по 18 тисяч пацієнтів на рік. У лікарні було чимало унікального обладнання.
One and only oncogenetic lab with reference lab.
Єдина в Україні онкогематологічна лабораторія, референс-лабораторія.
So it's not only about those patients being treated in Okhmatdyt, but also about those patients who's been diagnosed with the help of Okhmatdyt, and it's also about the radiation therapy.
Йдеться не лише про пацієнтів, які лікувалися в Охматдиті, а й про пацієнтів, яким ставили діагноз за допомогою Охматдиту. Також у нас була променева терапія, унікальне відділення інтенсивної терапії.
We had a really unique ICU department.
Кожен день, тиждень, місяць без цієї лікарні коштуватиме дитячих життів і здоров'я.
Each day, each week, each month without this hospital will cost children's life.
Російський удар по Охматдиту вразив усю країну. Нині відділення, які вціліли, продовжують роботу. Відновлено постачання електрики, води й газу. Держава зобов'язалася відбудувати лікарню, аби вона могла й надалі надавати допомогу дітям.